Всім привіт! Мене звати Вероніка. І сьогодні хочу показати вам один день зі свого життя. День, у якому багато творчості, простих рутин і звичайні речі, які роблять життя теплішим. Мій ранок починається дуже звично. Умиваюся, чищу зуби і обов'язково п'ю теплу воду. Це вже стала моя маленька звичка. Вона допомагає мені прокинутись, запустити травлення і в цілому відчути себе краще зранку. Потім роблю легку зарядку. І сідаю планувати свій день. Раніше я так не робила. Але зараз це допомагає мені не тримати все в голові і залишатися більш зібраною. Коли мозок не перевантажений, приходить більше ідей, і особливо творчих. Після цього сніданок, зазвичай десь о дванадцятій або першій, раніше я не люблю снідати. Далі трохи навчання. Потім я починаю збиратися. Сьогодні я йду гуляти з друзями. Зустрілася з Дімою. Ми подивилися картини в метро, погуляли містом і вирішили піти в K F C, спробувати нове українське меню. І, до речі, було дуже смачно. Після цього до нас приєднався Едік, і ми вже разом пішли додому. Ввечері у мене найулюбленіша – музика. Зазвичай нова пісня починається в мене з гітари. Спочатку народжується мелодія, а потім вже текст. Але буває навпаки. Сьогодні я відкрила Ableton і одразу почала писати пісню. Хочете послухати, що в мене вийшло? Перед сном, якщо залишається час, я читаю книгу. На годиннику вже перша ночі, тож буду лягати спати. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам заходить такий формат і ви хочете більше творчості, музики і мого життя, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коментах, що хочете побачити далі. Всіх дуже люблю, до нових зустрічей!